Добрий вечір всім. Ми вже знову сьогодні прийшли в підвал. Ось наше господарство їсть, вечеряють. Ой, навіть вже на голові каша, да? Ось вони прямо підлазять під тарілку. Там вечеряють, там була мала лахмачка, вже втекла. Вона щось там трошки поїла, вона дуже боїться заходити. Зараз тут уже ми все розложили, там вже вечеряють. Зараз підемо в той темний куток, тим порознесемо їсти. Ці тут їдять.